Є війни, які тривають найдовше і не вщухають. Серед них інформаційна. Війна, якої Україна досі не знала, правила якої створюються і порушуються одночасно з подіями, що відбуваються. Війна, яку не врегулювати жодними договорами, а перемога в ній не менш важлива, ніж у збройному протистоянні. Війна ідей і думок, війна світів і способів життя, війна інформації з дезінформацією. Інформаційна система нашої держави понівечена. Чи зможемо вистояти в умовах інформаційної війни? Чи усвідомлюємо ми всю небезпеку? Відлуння в ефірі. Гість студії — секретар Національної спілки журналістів Віктор Набруско. Вітаю.
Вітаю.
От скільки говорить про інформаційну, вироблення інформаційну політику держави? 24 роки, і знову ми змушені констатувати, що в Україні фактично відсутня системна інформаційна політика.
Дійсно, останні десятиліття розмови не були реально втілені в розуміння, бачення і вироблення відповідних стратегічних платформ щодо інформаційної політики.
Може, це не так просто зробити?
Ну, так події розгорталися. Якось ми, знаєте, по накатаному вже йшли, то, що мали, поруч розвивався могутній сегмент приватного інформаційного мовлення, і ми цими фразами доволі легко і вільно оперували: свобода слова, вільна думка, змагання ідей. А зрештою, події останнього часу, останніх років і воєнна агресія з боку Росії абсолютно актуалізували цю проблему і засвідчили, що ми дійсно не готові протистояти в інформаційній війні.
Можливо, тому поразки зазнали і в Криму, і в Донбасі, що, ну...
Василь Іванович абсолютно згоден з такою постановкою питання. Я про це писав неодноразово на різних наукових, науково-практичних зібраннях, що наша поразка була не в першу чергу через фрагменти воєнного вторгнення, а поразка була в першу чергу через те, що ми нічого не протистояли саме в інформаційному смислі, в інформаційних сенсах. Я кажу, що ми втратили, тимчасово втратили Крим, частину Донбасу саме через вплив могутнього кремлівського зомбоящика. Тому що з того боку підготовка відбувалася ретельна, Підготовка відбувалася системна, не буквально з дня вторгнення цих чоловічків на Кримський півострів, а це все йшло фронтальним таким могутнім наступом через проникнення в наші мережі, в наші кабельні мережі. Тобто, власне, в кожному нашому домі був присутній голос, думка та ідеї майбутнього ворога. І вони спрацювали, зокрема, в Донбасі, в Криму, тому що люди повірили у ці символи, повірили в ці ідеї. Підігрівалося це з боку і української влади якоюсь мірою, але ну, власне, не буквально підігрівалося, ми всі грали в ту гру, яку нам запропонував агресор. Ми вільно розподіляли частоти, в нас створювалися спільні медіахолдинги з капіталом, з російським. Пам'ятаєте, який масив на газетно-журнальному ринку було продукції, яка додавалася там плюс Україна, але, власне, це все були ідеї руського міра, були ідеї сусідньої держави, це була красива упаковка, красива цукерка, яка сюди подавалася, а ми на це не зважали, не реагували, тому що переважали бізнес-інтереси, переважали інтереси комерційного характеру через нібито кращу якість контенту того продукту, який нам постачався.
Упаковка.
І він спрацював. Не лише через інформаційні програми, а програми, тобто весь масив медіапродукту, який там вироблявся, який сюди постачався, він якраз впливав на підсвідомість, формував відповідні умонастрої, і ці умонастрої, відповідно, зреагували на таке вторгнення. І ось це, так би мовити, результат, наслідки відсутності, про яку я пишу, системної інформаційної політики.
Ну от ми створили, Україна створила крок до європейського співтовариства, створивши систему суспільного мовлення. Може, якось поліпшиться ситуація?
Ну, ситуація щодо суспільного мовлення – це і питання, і проблема, це значно ширше, ніж власне суспільне мовлення, ніж те, що ми розуміємо і бачимо. Тому що суспільне мовлення, воно ідеологічно передовсім спрямоване на задоволення інтереси громади. А громадське мовлення, суспільне мовлення створює хто? Створює громадянське суспільство. Тобто я виходжу з того, що Суспільне мовлення там спрацює, де є відповідний рівень громадянського, де є відповідні інституції громадянського суспільства, які виробляють відповідний запит, і цей запит реалізовується через уже суспільне мовлення. Я не скажу, що ми поспішили, але в нинішніх умовах питання доволі дискусійне. Ми не маємо нормального, реального громадянського суспільства, ми не маємо реальних державних інституцій. Тому, ну, власне, в нас влада є, але влада має такий кланово-олігархічний характер. І, власне, держава так само складається кожен раз з якихось модулів під ці клани. От вони склали ці модулі, потім прийшла інша група, знову ці модулі змінилися, і так, от, ну, так сталося. Це об'єктивні процеси транзитного суспільства. Україна в умовах транзитного суспільства, і тому суспільне або громадське мовлення в нинішніх умовах це так само продукт на нинішніх сьогоднішніх українських реалій. І сказати буквально, що суспільне мовлення здатне протистояти інформаційним війнам, звичайно, не можна.
А от як ви уявляєте, наприклад, громадянське суспільство, які інституції громадянського суспільства мають бути для того, щоб, ну, реально запрацювало суспільне мовлення?
Інституції громадянського суспільства ті, які репрезентують інтереси дійсно громади. Тобто воно має природньо визріти і природньо сформувати такі об'єднання громадян, які би справді представляли інтереси. Ну, що таке громадянське суспільне мовлення? Тобто, згідно з законом, і це світова практика, там є представників наглядової ради, які там репрезентують творчі спілки, медіаспільноту, такий спортивний, так мовити, напрям, культурології, мистецький напрям. Тобто це мають бути реальні такі громадянські інституції, які бачать ці потреби, і тоді вони будуть формувати громадське.
Ну, у нас є ж багато таких.
У нас є багато, але вони такі самі, ну, я не сказав би так, в вульгарному сенсі фальшиві, але вони далекі від розуміння громадських потреб. Тому що, власне, ті олігархи, вони і часто, ви бачите, і створюють відповідні інституції, якісь квазі-інституції, в які вкладаються гроші, і вони під красивою ширмою європейських демократичних цінностей сьогодні знову починають привласнювати і медіаресурс, і привласнювати справді благородну, красиву ідею суспільного мовлення.
От у вас круглий стіл цей постійно діючий при просвіті. Це можна вважати, що елемент громадянського суспільства?
Так. Я вважаю, що так, що біля просвіти це є елемент громадянського суспільства, але ефективність громадянського суспільства – це без сумніву, це бути почутому. Це має бути реальний зворотній зв'язок.
Ну, ви ж якісь заяви робите.
Від того, так, ну так, ці заяви постійно робляться, і розумні заяви, але, на жаль, Кожна, не тільки нинішня, і всі попередні влади доволі критично ставляться до таких заяв, тому що це заважає комфортно жити, тому що громадянське суспільство справді, воно, що таке громадянське суспільство? Воно виробляє певну систему цінностей, потім ця система цінностей вже реалізується у відповідних політичних інституціях, політичних організаціях. І ці політичні організації вже через владу їх вже втілюють в життя. В нас сьогодні немає, я кажу, що треба видавати вже нам сьогодні на часі якийсь словник якихось міфів, наприклад, що стосується громадянського суспільства, щодо розуміння, що стосується, власне, політики. Я вважаю, що у нас немає реальної, от я як фахівець з державного будівництва повинен сказати, що у нас немає нормальних політичних партій, політичних організацій. Вони так само носять якийсь клановий, да, клановий такий інтерес, їх більше 100, але вони так само якісь іменні партії.
Так це всі знають.
Не може бути. Партія це потужна вже інституція, яка вже буде репрезентувати в тому числі і інтереси громадянського суспільства, буде на ідеологічних засадах працювати, таке інше, і тоді буде вона представляти інтереси людей. А якщо вони створюють під одні імена, під інші імена, під один історичний період, під інший, тому такі виявляються такі міфологеми, які з'являються в нас і в медіаспільноті, що стосується суспільного мовлення, що стосується абсолютизації свободи слова, що стосується абсолютизації поняття пропаганди і таке інше.
Свобода слова – це не тільки право сказати, але і бути почутим. Ви зробили якісь заяви стосовно, ну, круглий стіл, виробив якісь погляди, зробив заяви стосовно суспільного мовлення. Ну, закон ухвалено, як вдогонку заяви, яку користь вони дають?
Я вважаю, що це завжди корисно. Закон ухвалений, справді процес іде, і це треба визнати, що вже тут назад дороги без сумніву немає, але на цьому етапі потрібно так само давати відповідні сигнали, коли влада має почути ці застереження, що стосується суспільного мовлення, що стосується інформаційної безпеки, що стосується інформаційно-смислової серйозної війни, з якої ми почали, і це потрібно враховувати. Як ми розуміємо, наприклад, інформаційну безпеку? Ніхто до кінця толком ніколи не пояснював. Ми такі якісь поняття існує, інформаційний суверенітет, інформаційна безпека. В моєму розумінні інформаційна безпека – це і зовнішній вплив, який, коли чужий голос сюди поширюється, і випадки просто без прецедентів.
Тобто, коли чужий голос,
В минулому році були, коли вже почалася війна, і той чужий голос каналами Телебачення, радіомовлення в нас тут ще був кілька місяців присутній, голос ворожий. Тобто це зовнішній вплив. З іншого боку, це вироблення відповідного імунітету тут всередині країни, аби ми ж сприймали цю інформацію, аби вироблялися відповідна медіакультура, відповідне сприйняття всього цього інформаційного потоку. Сьогодні ми живемо в реальному інформаційному суспільстві, ми не можемо мури побудувати і закритися. Але зсередини так само потрібно вибудовувати власне, це записано в законах багатьох, і в законах про телебачення, радіомовлення, і про Національну раду, де ми повинні формувати відповідні суспільно-політичні, відповідні художньо-естетичні стереотипи, які б відповідали би традиціям української нації, української культури і, власне, нашого державотворення. Оце в цьому смисл інформаційної безпеки. А в нас цього, на жаль, не було розуміння. І відтак стільки фальшивих символів, наприклад, про стандарти. Ми кажемо, потрібно вибудувати нові журналістські стандарти. Ну, Василь Іванович, ми з вами люди не перший день в інформаційному просторі. Які стандарти? Це порядність, це об'єктивність, це чесність. Їх не потрібно виробляти, їх потрібно використовувати, треба жити за такими принципами. Їх не можна нав'язати, їх не можна навчити так, щоб їх вставити в мізки журналістам. Але те, що сьогодні відбувається, воно, на жаль, не відповідає цим принципам. У нас зараз в університеті відбуваються вибори ректора, і так само використовують різноманітні брудні технології, і наші ж колеги використовують, поширюють і якусь фальшиву, якусь неперевірену інформацію щодо діючого ректора, ну і таке інше. Тобто це от фрагмент нашого безкультур'я, медіабезкультур'я, безкультур'я нашої політичної культури, і от, який дає такий медіапродукт, що не дозволяє нам створити відповідний імунітет до впливів зовнішніх і небезпечних, які поширюються на нашу інформацію.
Так, у нас постійні розборки відбуваються. Який імунітет? Створено платформу іномовлення, створено є ресурс. Чим займатися треба Україні для того, щоб протистояти, ну, ворожій, скажімо так, пропаганді?
Доволі комплексне і серйозне питання. І оскільки, якщо ми всі десятиліття руйнували, то сьогодні справді похвально, що сьогодні влада починає щось, але це ми в умовах війни створюємо цю мультимедійну платформу іномовлення, хоча, на моє переконання, не зовсім вона поки що іномовлення, тому що там лише українсько-російське мовлення передбачає бути. Це, так, це
Як там Україна Tomorrow на базі УТРу, БТБ і ще чогось там якогось.
ну, на базі це такий телевізійний ще платформ, телевізійна поки що платформа, як мені здається, і агенційна Я би створював на базі справді іномовлення, яке існувало в Україні, це радіо іномовлення. Так весь світ робив. Сьогоднішній, дивіться, «Голос Америки» це радіо іномовна платформа була, BBC – це радіо іномовна платформа, Deutsche Welle – це радіо іномовна платформа, на яких вже були створені мультимедійні платформи. Тому що, власне, іномовлення – це мовлення іншими мовами. І такі традиції в нас були. Я очолював, зокрема, цей підрозділ на українському радіо, де було іномовлення і де вироблялася відповідна платформа, відповідні символи, відповідні ідеї, що стосуються української держави. І в міжнародному інформаційному просторі, так мовити, ми займали свою нішу. Тому що там свої правила гри, там свій ринок. І коли сьогодні заявляють, що ми будемо боротися лише правдою, ну це, треба сказати, не лише правдою, тому що не лише чисто інформаційно-аналітичними програмами потрібно виходити в світ. Є величезний шмат художнього мовлення, художнього осмислення дійсності. А художнє мовлення – це що? Це вигадка. Да? Це відповідні образи, це відповідні символи, які продукуються і які народ сприймає, які сприймає аудиторія, і виробляються відповідні переконання, відповідні стиль поведінки в цих інформаційних протистояннях. Тобто це серйозна і велика робота, яку ми запізнюємо, яку ми запізнилися, власне, вже з початком її. І, власне, то, що стосується сьогоднішнього суспільного мовлення в українських умовах, там так само є багато застережень, багато загроз, тому що, от, зокрема, радіо іномовлення, його потрібно звідти так само виводити, було би і долучати до цієї мультимедійної платформи. Це величезні кошти, це величезний інтелектуальний ресурс, це величезний, да, технологічний ресурс для того, аби сьогодні вийти в світ. Але я ще раз повторюю, що наші сьогоднішні загрози не лише ззовні. Нам потрібно сьогодні творити таку б інформаційну політику тут всередині держави, яка б не лише розважала, яка б не лише поширювала попсу, не лише ідеї руського або якогось ще міра на такому примітивному художньому рівні, а достойну, власне, достойний інформаційно-аналітичний художньо-мистецький продукт, який би домінував в нашому медіапросторі. Не треба боятися. Це боротьба. У нас знову якийсь міф існує, що це приватний канал, там Петренка, Василенка. Ну, це умовно приватний. Це Василенко або Петренко взяли частотний ресурс на певний період для того, щоб виробляти там інформаційний якийсь продукт. Але він не належить, тому що частоти належать нам з вами, належать українському народові. Це фізична даність землі, неба, космосу і Бога. І тому не можна абсолютизувати це поняття, що в нас от сьогодні ненормальна ситуація. У нас 95% інформаційно-частотного ресурсу належить приватному капіталу.
Це загроза, власне, вже. Але, власне, і цей приватний капітал, ми не можна так категорично ставити питання, щоб не було приватного комерційного мовлення. Але якщо ти береш ліцензію, то там в ліцензії виписані правила гри, яких ти повинен дотримуватися.
У нас Рада, зрештою, стежить за цим.
Ну, Нацрада стежить, але важко, мені здається, сьогодні вибудувати такі регуляторні механізми, які б унеможливили такі загрози. Але це треба робити. Я сьогодні вмикаю радіо, в автомобілі їх, ну жахливо. Ну, це ж в столиці України. Ну, пісні, ну, не витримують ніякої. Та музика, яка звучить, ну, настільки примітивного характеру, але вона сприймає, тобто її легше поширювати. Це зомбування так само відповідне і формування маргінальної аудиторії. Це загроза. Ви можете, це небезпечні речі, тому що як там, ну, нас теж, ми боїмося лише русского міра. Це серйозна загроза, це дійсно загроза безпекового характеру. Але потрібно боятися і такого інформаційного продукту, який буде виховувати маргінальну аудиторію, яка буде слугуватися лише низькими, примітивними, художньо-естетичними смаками. Це комплексне питання. І тому і громадянське суспільство повинно відповідно на це реагувати.
У нас кілька інституцій в інформаційній сфері, і Національна рада, і Міністерство
Інформаційної політики.
інформаційної політики, Держтелерадіо, там, ну, багато-багато чого. І ми говоримо про те, що інформаційної політики не вироблено в нас.
Ну, бачите, чим більше таких інституцій, то виходить, що справді немає системного розуміння. Тому що знову діють правила, я кажу, кланово-олігархічної побудови владних інституцій, які під себе щось десь створюють. Я вже не кажу про кадрову політику і таке інше, куди заходять люди відповідно від цих груп, які беруть якийсь сегмент і намагаються творити. Досвід наших сусідів, досвід багатьох країн західної, я не буду казати там про Росію чи Білорусь, там свої правила гри, але ми ж орієнтуємося на західні стандарти, і там не потрібно якісь вигадувати велосипеди. Інформаційна політика – це така сама складова політики безпекової, так як і економічна політика, екологічна політика, як і військова політика. І все це доволі чітко регламентується законами. Починаючи від тієї самої Франції, де існують квоти на 75% власного виробництва французької, наприклад, музики. Повертаємося до наших сусідів, що стосується, наприклад, суспільного мовлення до поляків, чехів, угорців, де суспільне мовлення зроблене як окремі інституції, потужні, так як традиційно було телебачення, особлива роль, так склалося історично, ви знаєте, як інституція соціальна виконувала радіо в Польщі, в Румунії, тут нас в Україні. Це колосальна була аудиторія, це колосальний вплив, і ці аудиторії залишилися. І коли сьогодні робити суспільне мовлення і все повертати, заганяти в один колгосп, за зразками, я кажу, Щербицького, Маланчука тих часів, то це трохи не відповідає ідеї і принципам суспільного мовлення. Тому що в Польщі окремо польська телевізія, окремо польське радіо, окремо регіональні мовники, які обмінюються програмами, але це і в умовах децентралізації це відповідає якраз інтересам суспільного громадського мовлення. Це одна складова, а інша, що стосується інформаційної безпеки, то це не лише громадське мовлення, це комплексні закони, якими повинні керуватися всі мовники, що присутні в національному інформаційному просторі.
А чому цей колгосп народився? Ви ж брали участь в обговоренні, у створенні концепції суспільного мовлення. Яким чином воно так сталося, що все вкупу?
Мабуть, чиїсь інтереси. Тому я кажу, що стосується сьогодні суспільного мовлення, то там для мене лише зрозуміло, що це буде акціонерне товариство. Отак. От акціонерне товариство – це все майно, нерухомість, яку можна зібрати з усієї України, це так. А що стосується, власне, принципів універсалізації задоволення потреб глядачів, слухачів, що стосується поширення програми, що стосується фінансування і таке інше, то є серйозні питання. І тому, мабуть, творцям видалася така модель, вона так само присутня меншою мірою в Західній Європі, видалася така модель вигідніша, щоб все в одні руки взяти і покерувати в такий спосіб, ну, неефективно, скажімо, м'яко кажучи, з точки зору управління і з точки зору задоволення інформаційних потреб, ну, це не відповідає реаліям, щоб в такий спосіб створювати суспільне мовлення. Ну і ще й крім того, і загрози. Я кажу, що в нинішніх умовах, так само, коли ми в умовах війни, і так поспішати якісь маленькі ті підмурівки, що існували в державі, вони, зрештою, сьогодні зникають. І почитайте дискусії, які сьогодні існують. Ніхто не говорить от в дискусіях про суспільне мовлення, про інтереси слухача, глядача, про інтереси держави у війні, в тих загрозах, які існують. Про це менше говорять. Говорять, як об'єднатися, як створити наглядову раду, як здійснювати управління і таке інше.
Ну, процес створення суспільного мовлення тривалий процес. А от що на тому місці, де було державне телебачення, державне радіо, ну, ви пропонуєте, що створити? Не створювати суспільне мовлення, так воно ж...
Ні, так ніхто не говорить. Це, ну, якраз практика Європейська практика свідчить про те, що суспільне мовлення створювалося власне на базі державного. Тому що таке державне? Державне – це так само належало всій громаді, належало всім нам, тому що платники податків його будували, його формували, і технологічну складову, і інтелектуальні традиції вибудовувалися саме через державне, і це нормально, на базі державного створювати. Мова йде лише про зміну системи управління і впливу, аби вона була максимально дистанційована від політичних впливів, від олігархічних впливів. От тут ідея. Тому створювати без сумніву на базі державного, але я кажу ще раз, в умовах війни без сумніву потрібно думати про те, що іномовлення потужне робити для того, щоб протистояти і зовні, і, власне, в системі громадського суспільного мовлення виробляти такі символи, які давали би українській аудиторії сигнал відповідної поведінки, відповідний імунітет, і відповідну ідею формували і таке інше. Тому що, що ще відбувається сьогодні? От, зокрема, через масив приватних власників телерадіомовлення. Що там передовсім? Це заробляння грошей, це комерція. Подивіться, як формуються інформаційні інколи програми. Ну, це ж жахливо. Я кажу, що це такий масив негативізму інколи йде, такий масив пошуку цих сенсацій, скандалів і страху, який навіюється на українську аудиторію, що стає небезпечно жити в такому соціумі, тому що там вбили, там повісили, там зруйнували. Тобто ці речі, не треба боятися про такі речі говорити, що воно повинно регулюватися. І зокрема, ну це ненормальна ситуація, що ми подивимося дві інформаційних програми, наприклад, у двох загальнонаціональних каналах телевізійних, і там різне бачення і різне тлумачення тих подій, що відбувається в Україні. Це про які речі об'єктивні, про які базові речі загальнолюдські, якісь християнських цінностей, моралі можна говорити, коли про ту саму подію інколи говорять з точністю до навпаки.
Але нам треба робити, суспільству треба робити так, щоб у суспільному мовленні не було такого, щоб це було справді суспільне телебачення і радіо.
Ну, власне, ідея суспільного мовлення і в тому і полягає, що це має бути, так мовити, взірець журналістських стандартів, про які ми говорили, що доволі умовні дискусії, але це там має бути абсолютно дійсно об'єктивна інформація, але не лише там. Я ще раз кажу, що якщо 95% інформаційно-частотного ресурсу належить приватному капіталу, то ця ж сама інформація повинна бути об'єктивною і на інших каналах. А суспільне мовлення, ну, це відповідний якийсь і фільтр має бути, розумієте, це відповідне якісь Застереження для влади і для всіх. Тому, ну, в чому його відмінність? Воно повинно задовольняти це, що стосується інформаційних, власне, інформаційно-політичних, громадсько-політичних програм. Але ідея громадського мовлення, вона повинна задовольняти інтереси всієї громади, всіх верств української громади, не лише там, де високі рейтинги. Тому воно не може бути абсолютно високорейтинговим, тому що там буде попса, там буде мило, там буде шансон. А це має задовольняти і любителів і класичної музики, це і фольклор має бути, а це не завжди високі рейтинги. Наприклад, канал «Культура» європейської традиції, це десь процент, 1,5 до 2, це максимум людей, які дивляться, які слухають його. Але він повинен бути. Просвітницькі канали, освітні канали, це все, це не високі рейтинги. Але оце місія громадського мовлення. І дискусія так повинна в такому сенсі йти, а не лише створення акціонерного товариства.
Ця наглядова рада, яка буде якось впливати на суспільне мовлення, ну, Національна спілка журналістів якимось чином братиме участь у...
Там є відповідна процедура від творчих спілок і від медіа спільноти, які делегуватимуть своїх людей на конференціях, будуть входити в наглядову раду і там вже будуть обирати. Але я кажу, є відповідні застереження, тому що багато так званих інституцій громадянського суспільства, які були створені під відповідних власників, і вони так само претендують брати участь в цій наглядовій раді, і там будуть брати участь. І люди, які вчора, позавчора працювали під іншими ідеологічними символами, вже сьогодні присутні тут при творенні суспільного мовлення.
Ну, принаймні, ви до цього привертаєте увагу, а значить, громадська думка формується. Віктор Набруско, секретар Національної спілки журналістів, в програмі «Відлуння». Дякую за увагу. До зустрічі.